Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Долучайтеся, як завжди, до зборів на наші Збройні сили, нашим героям, на всі необхідні речі, яких вони потребують. В даному випадку ви можете перейти по посиланню в описі під даним відео і е, допомогти хлопцям з п'ятдесят третьої бригади нашого бойового підрозділу, людей, яких я знаю. Тому дуже прошу вас допомогти. А якщо ні, будь ласка, на будь-який інший фонд, е, на будь-який інший підрозділ, бо в дев'яносто дев'ять відсотків моїх глядачів хтось та й воює зі знайомих, яким по-любому потрібна допомога. Тому не залишайтесь осторонь. Тим паче зараз в такий важкий час для України і для наших Збройних сил. Ну а сьогодні ми продовжимо наше так зване крафтове виробництво. Крафтове виробництво олій. В сьогоднішньому відео ми більш детально вже пограємося з волоським горіхом, з ядром волоського горіха. Вже я не лізу туди голими руками, помитий, побритий, ну майже побритий. Але з контактом з матеріалом і взагалі зі станком будемо використовувати ось такі одноразові рукавички, перчаточки, які зумовлюють якби більш, так, ну, більш якісний і крафтовий е, матеріал, крафтову олію, яку ми зараз і будемо виробляти. Значить, по планах. Два слова про прес. Це прес на п'ятдесят тонн, який ми придбали в інтернет-магазині Press forma Rivne. Контакти продавця, посилання на його YouTube канал, на сайт, на тіктоки, на всі можливі його контакти я розміщу теж в описі під даним відео. Значить, коротко, є попередній відос у нас на каналі, ми більш детально оглядали цей прес. Це п'ятдесятитонний прес з ручним накачуванням гідравлічного мастила в циліндр. Комплектація, все можете подивитися в попередньому відео, кому цікаво. Найвигідніша пропозиція на ринку зараз відносно ціни, якості і комплектації. Значить, що у нас є? Одягну інструменти і покажу вам. Ми тут грали зараз за кадром з різними культурами, але вирішили більш детальніше по кожній культурі розглядати процес виготовлення і що і як і виходить, тому що відео, щоб не були занадто довгими. Значить, це у нас вже так званий, ну як його, шрот можна назвати, <laughs> з горіхів. Його можна використовувати в кондитерській діяльності, в виробництві. Можете, ну, воно цілком харчове, харчова цінність його, в принципі, не нижча, ніж горіха отакого, який ще до віджиму олії знаходиться, але тим не менш. Значить, яка технологія зараз? Що ми плануємо? Плануємо Кілограмчик подрібнити блендером таким величеньким, так званим, і е, заправити кілограм в оцю діжечку в дерев'яну. Чому подрібнення? Тому що вже, як показала практика, набагато швидше масло віддається. Ну, олію віддає е, розбитий горіх, не цільний, отакий не половинки, четвертинки, а більш на мілку фракцію. Покажемо. За кадром помільчимо, бо дуже гучно, і потім вам розкажемо і покажемо, як воно виглядає. Швидше віддає і більший вихід олії виходить. Тому приступаємо до роботи, щоб вас не затримувати, бо саме цікаве ще попереду. Отак. Ну, щоб легше було.
Да.
Щоб... Так. Кришечка тут з викрутасом.
Там вона, не, там, да, в пази, в пази на попасть.
Оці.
Угу. Ще прокрути.
Вправо.
Да.
А, вліво закрито, ось бачу.
А.
Замочок вліво. Все.
Все, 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 там чуть-чуть.
Цю фігню сюди.
Угу.
Що, погнали?
Угу.
Куди, яку кнопку нажати? Чи вона одна, що, да?
Без разницы. Да.
Отак треба, ні? Чи хай так просто?
Ну,
А це сюди докидать чи що?
ну це ж, да, це ж велике, мале, поняв.
Он, докидать можна. А, чи насадки ж там, приколи, приколи.
А, ну ото для шинковки, поняв. Там ж, да, там ж ставляться різні леза.
Що, досить, досить? Mm. Отак можна.
Да, да, ложи.
Коротше кажучи, це для прикладу. Отак, не в муку, ну подрібнене. Ну, порівняти, звісно, з половинками і оця фракція, то дві великі різниці. Оце так подрібнюємо, наважуємо кілограмчик і продовжимо. Так, скільки там? вісімсот п'ятдесят чотири вже.
Та грузи весь, яка разниця.
Весь?
Ну, ні, ну побільше трошки, вище там.
Чи тут якраз?
Ти ж не будеш вставляти три горіха.
Ну та не буду. Та де воно трясся?
Ну так подивись. Ну все.
Ну все.
Да.
Закрив. Та хватить, да?
Угу.
Бо зараз олія там одійде без преса. Ну, якесь рівне число все рівно будемо насипати, да?
Ну да, давай, сип, глянь.
Якщо що, то все оттаровано.
Сип, сип.
Що, кіло двісті буде?
Давай, да.
Та сип.
Буде, натягнемо. Ну, майже кіло двісті, там, кіло сто дев'яносто дев'ять, добили пару горішків. І продовжуємо наші забавки і цяцьки. Так, е, до слова, крафтовий такий виріб, який ми робимо, ви можете теж придбати, якщо бажаєте. В описі буде контактний телефон, по якому можна буде зв'язатися будь-яким доступним для вас чином. Чи будь то вайбер, чи, ну, як хочете. Як бачимо, подрібненого горіха, в принципі, можна десь до двох кілограм впхнути, мені здається. Бо ось дивіться, десь серединку воно тільки займає. О, поршеньок уже, да?
Угу.
Диви як. Плотненько, ну легше, як тоді туго він був. Ну, місце своє знайшло. Так. Встановлюємо це все діло на станочок. Тільки хто б оце тут ще прибрав. Диви, як фарбу видавило.
Угу.
Дебело давиться. Так. Так.
Дальше просовуєш.
Угу. Та щас, щас, дерев'яшку ще ж носик. Дерев'яшку і носик же, щоб ж, бо щас побіжить на підлогу. Так. Так. Так, що у нас тут виходить? Шайбочку оцю треба.
Десь підвинь, бачиш, ну дерев'яшка неровна та.
Бачу, бачу, бачу. Ну, цю сюди. Ця тут своє місце знайшла. Ну, в принципі, да?
Ну да.
Десь. Десь так. Зараз ємність для масла. Плюс-мінус, воно зараз же покаже перша продавка, правильно?
Угу.
Так, ну тут я вже качатиму голими руками. За трубу вже тут можна братися.
Перейди на цю сторону.
А скільки там? п'ять-сім тонн же ж тоді?
п'ять тонн, там воно зараз почне хрустіти.
Mm. Щас, щас. Ой, далеко щось я його подвину. Отак.
Ну, зараз прям як, як будто там хтось, ну, знаєш, як сок він почне видавлювати.
Сяде, да? Mm.
Прям шкварчать почне.
Ні, ну давай нормально, дивись, заходить по.
Да, да. Не, воно нормально вже.
Ти що, ловиш момент?
Да.
Ну ще на манометрі нічого.
Ну понятно, давай, давай.
О!
О, сейчас слухать. Давай.
Ух ти, шкварчить.
Давай, давай ще. Хорош.
Шкварчить.
Ще. О, пішла.
Його. Нормально. Ну, то швидко, да? Ну тоді як ми цілі оті половинки давили, тоді скільки?
Так, давай біжить. Все, хай тепер воно саме.
Хай біжить.
Да, поки до нуля не опуститься.
Ну, на манометрі п'ять тонн.
Я щас покажу.
І що, чекаємо, поки не опуститься?
Да, тепер оце хай опускається і все.
Спокійно хай вибігає.
Да. Щоб е, оце ж поняв, бач, біленьке, це типа воно перше масло, а потім, ну, потім буде прозоре йти.
Угу. Угу.
Це типа трошки як будто згущує трохи, знаєш.
Угу.
А от це, ну, типа, багато і потихоньку, да.
Ну це нормально, ні, для цього масла це нормально.
Ні, ну це нормально, ні, ну. Ну так це ж почому, це з'їдобне, не куски ж.
Угу. Угу. Ну, коротше, чекаємо, поки падає тиск. чотири тонни зараз уже. Воно швидко, да, в принципі?
Ну.
А скільки максимально там отож? До тридцяти п'яти? Так, як, так як ми тоді грались.
А, тридцять, ну, тридцять п'ять, щоб стояло на тридцять п'ять, воно навіть не опускається, то це все те, що, да.
Щоб не падало. Дві тонни підкачуємо.
Та ну хай хай, воно тече хорошо, дивись. Спішить тут нема куди.
На, щоб повний носик. І напор, щоб такий був.
Ні, ні.
Ну і до речі, по експлуатації всього вистачає, підкладок. Ми самі думали, в принципі, що може підкладок не вистачає. Ні, все чітко по вильоту циліндра, по вильоту, по рамі, по розмірах. Тобто тут оце зарядив і все, і давиш, в принципі, до самого кінця.
Ну, да, все.
Ну ми що, ми практикували ж тоді ж, е, скільки ти там видавлював, і тоді мішочок шевелив трошки.
Э, ну выдавливал, короче, я до, по-моему, до двадцати тонн.
М.
И потом вынимаю, выдавливаю, м, этот, шевелю.
Угу. І знов.
И опять, и опять, да, и десь вже там двадцять п'ять, там тридцять, ну, якщо є бажання ще разочок, і тоді ще, ну, короче, воно краще.
Так може то на двадцять п'ять чи на тридцять один раз можна його. Ти пошевелиш його і все.
Ні, ну, просто щоб, щоб міш...
Не два рази. Тонна вже.
і мішочок, ну да, качай, качай.
Качнуть.
Може, бач, ма- маленький вже, дивись, яка вона де прозора, бач.
Ага. Скільки до п'ятерочки теж чи більше?
Да, п'ять, можна чуть більше. Хорош, хорош, хай, хай, сейчас воно побіжить.
Зараз напорчик добавиться.
Угу.
Ну, перше масло, да, там прямо чвіркнуло, як буде там, не знаю, яблука поклали, а не оріхи.
Угу, да, да.
Там. О, пішло.
Ну, вроде так не дуже, бачиш, быстро, ну, набирається, ну, грами, да.
Олія быстро. М. П'ятерочка качать.
Ну, качай.
Хай десяточок. Давай на цей. Включимося десь, ото як будемо міняти.
Угу.
Шевелить. Отже, дотиснули ми вже до тиску десь, ну, двадцять п'ять, ось двадцять чотири зараз тонни. Ну, вже воно падає, ну, довго, довго тримається тиск. По факту у нас що? Начали ми в пів на сьому, зараз... Е... Правильно йдуть ті часи?
Да.
Пів, двадцять минут восьмого. Ну, це п'ятдесят хвилин, да, грубо кажучи. Надавили ми те, що легко, це тут шістсот у нас мілілітрів. Ну, тут по ній погано видно, тому не будемо витрачати час на е, ці всі приміряння. Зараз ми відпускаємо, е, відкриваємо, шевелимо його і знову кидаємо під тиск. А тут у нас що у нас в банці тут? А, тут грам сімдесят, ну мілілітрів сімдесят приблизно. Після попереднього віджиму маси явно стало менше, і вона стала така м'якенька.
Ні, ще м'якенько.
Ще ні, ну не трошки, трошки ззовні, от трошки такий кожура якби утворилася.
Ще м'якенько.
Як от оцю взять, ця взагалі як камінь, оця, що віджата добре. А ця, ну у нас в будь-якому разі, Юр, по відсотковому відношенню мало ж масла ще.
Угу.
Що у нас там? шістсот сімдесят грам, а кіло двісті, тому малувато. Отак, виходить, ми шевелимо, розмалачуємо його і заряджаємо далі на прес і тиснемо його далі.
Ось чуть?
Повторна заправка і знову такий звук олійки присутній.
Сейчас, сейчас.
Побіжить?
Должна.
На камеру може і не чуть буде, но візуально зараз побачимо.
Ну, на камеру не чуть, бо шумів багато. О, чуєш?
Та біжить.
О, де.
Ну, та де б...
Дивись, як капало, сейчас буде, дивись. Сейчас побіжить опять.
Побіжить.
Диви.
Щось не біжить.
Ща, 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 диви, у- у- пришвидшується, диви, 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 диви.
Чи вона ж спуститься? Дивлю, дивлю.
Ну быстро опускається, бач?
Тиск.
Угу. Ну як воно у тебе капало, ось, бач, переза... після перезаправки. Ще як. Вон де.
Угу.
О, щас, щас, щас. О, все, пішла.
О, пішло. Пішла вода по трубам.
Ну що це так, хай тепер.
А тиск що у нас до тридцяточки швидко падає, в принципі.
Угу. Да, ще буде ще швидко падати.
Ну все, давимо, а там уже як дойдемо до верхньої межі, вже покажемо, що у нас вийде по виходу.
тридцять п'ять держать будемо.
Отже, від початку завантаження нашого першого е, пройшло зараз, виходить, дві години. Але цикл був завершений реально десь година сорок, отак, в таких межах. Тому що останні ці двадцять хвилин тиск, в принципі, не падає, оце так в таких межах і тримається. Ну і впало там ще п'ять чи десять крапель олійки. Якщо, в принципі, не спішить, то можна ще погратися. Якщо як на поточну працю ставить його, то я думаю, то час сорок і можна буде міняти. Власне, що ми зараз будемо робити і вивільнювати.
Ну, скажімо так, ось ніхто не буде по времени прям, що це їм.
Ні, ну це ще сказав, ну приблизно на що орієнтуватися.
Це чи...
Ну, звісно, кожен буде по-своєму качати там, підкачувати так, підкачувати сяк. Ну, приблизно, хоч якась зацепка должна ж бути.
Ну да.
От час сорок, час от дві години пройшло. Ну, в принципі, можна було витягувати, як час сорок пройшло. Я дивився на годинник. Уже воно так, кап, кап, там, ледве-ледве, коротше, капало.
Ну, вытягивай его полностью на стол стал. Вместе, вместе с этим, да.
Все вмісті. Щас переверну. Що, на цей може поставити?
Ну да, стал туда.
Опа. Так, по виходу олії у нас виходить там шістсот з копійками, ну там по мірці.
Просто.
А тут майже двісті, ну грубо.
двісті. Ну так і там з копійками, тут п'ять грам не хватає.
Ну, ми ж не лабораторія Укрметрстандарт. То в принципі я рахую, що з кіла двісті ми надушили вісімсот мілілітрів. І приблизно це... Це я що, не нажму, нажму. Приблизно, якщо взяти вісімсот на тисячу двісті, шістсот шістдесят шість, ну, шістсот шістдесят мілілітрів з кіла.
Ну я тоді...
З кіла, шістсот шістдесят з кіла.
А, ну я оце десь так шістсот п'ятдесят я тоді... Ой, да, шістсот п'ятдесят надавив.
Ну, ну плюс-мінус.
З кілограма ровно.
От плюс-мінус. Ну, воно так і виходить.
Да.
Бач, однаково виходить, що ти тоді надавив, що зараз. Це ж, правда, треба було віддавити. Ну, я думаю, на це ми вже в час не будемо витрачати, да, Юр?
Да.
Ну, на випресовування. У нас же ж були зразки, ми людям показували, як воно виглядає. Отак покладу, щоб воно не вимазувало стіл. Тут у нас що? Ще трошки. Та буде, да, оце якраз, коротше, в принципі, цифри, оце які є, таке воно і є. От зараз ще десять капель впаде і буде точно двісті, і буде е, результат точно, що я показав.
Ну, вже точно двісті один.
Так, оце можна вже знімати. Досить, бо руки запарюються капець в цих перчаточках.
Отже, отакі результати ми отримали. Отримали таку кількість чудового крафтового виробу, який ми вже виробляємо. Нагадую, кому цікаво, спробувати. Ми самі вже помаленьку пробуємо його, почитали там декілька рецептів. Перше, ну, застосування я маю на увазі саме оріхової олії. Це після їжі по чайній ложці, після, при, після приймання їжі через півгодини, правильно? Після приймання їжі через півгодинки, двічі на день по чайній ложці.
Двічі на день.
Ну, воно там мозкову активність активізує, ще там купу, зір, кишковий тракт, там все.
Зір. Ну і плюс шлунково этот.
Да, ну ти читав, казав же ж ти.
Угу, тоже нормалізує там.
Там список, коротше кажучи, отакий.
Угу. І кров там все.
Тому, хто хоче погратися, ми теж будемо гратися. І далі ви по відео подивитесь, якщо у мене далі словниковий запас буде краще, я буду не мямлить, а щось краще і розповідати вам яскравіше, то значить ця олія працює і можна її вживати і, власне, придбати у нас. Тому що за якість я гарантую всі, ну, можливі норми, які можна порушити, так би мовити, ми їх не порушуємо по чистоті там продукції і всього іншого. А ні, якщо хочете самі погратися, то ви можете звернутися до компанії Press forma Rivne, посилання також буде в описі, і придбати собі таку або подібну штучку для того, щоб робити самим собі, або може й комусь е, такий продукт, і не тільки такий. Тому до зустрічі в нових відео. Через деякий час ми будемо гратися з наступними культурами. А вам, якщо цікава дана тема, то прошу в коментарі напишіть, що цікавіше вам, щоб ми в наступному відео спробували вичавити на цьому пресі яку культуру. Ну а ми вже подивимося, чи є у нас така культура, яку ви забажаєте, чи немає. До побачення.